Друзі, я хочу подякувати Таллінській міській раді, громади столиці Естонії, автомобілі, які будуть рятувати життя українців. Одна машина Харків, одна Дніпро, одна Одеса. І в рамках відновлення Житомирської області два автомобілі отримують північ нашого регіону. Реальна допомога наших братів, естонців.
Сьогодні знаходимося в славетному місті Дніпро і передаємо швидку допомогу, яка була надана нашими партнерами з Естонської Республіки, з міста Таллінн. Дякуємо нашим партнерам і маємо надію, що вона слугуватиме нашим лікарям, так і допоможе зберегти не одне життя і буде працювати на нашу перемогу.
Це одна з п'ятьох машин чергової допомоги Естонської Республіки. Ця машина швидкої допомоги, за кермом якої зараз я їду, буде передана Лугинській лікарні. Сьогодні є критична необхідність в такому автомобілі в даній лікарні, оскільки дуже велика площа громади, віддалені села. Хочу подякувати Естонії, хочу подякувати Таллінській міській раді за те, що в рамках відновлення Житомирщини чергова допомога.
Сучасний автомобіль, ну, той, про який ми мріяли. Обладнаний ношами. В комплекті йдуть ноші для пересування, ноші для спасіння на воді. Автомобіль оснащений кардіограф, перевірений електровідсмоктувач, дефібрилятор, кисень централізованої подачі, апарат штучної вентиляції легень. Дякуємо щиро за допомогу. Хай служить людям.